Друзі, сьогодні я вам розкажу, як купити свій канал Лего Ніндзяго. Тут, типу, як у нас буде всього 5 фактів. Перший факт. Ну, якщо ви маєте дуже багато ідей, як під ролики, і ви просто їх лінуєтесь знімати, то ви вже його вбиваєте. Ви не можете там, типу, не будете знімати десь місяць, і у вас вже перегляди спустяться. Другий факт. Факт номер 2. Ну, ви можете, ну, вам треба спочатку може зібрати цілу колекцію таких фігурок. Не таких, може, на різних. І ви можете зібрати, і тоді у вас може появитися багато ідей. Але якщо ви просто будете купляти на відео ці всі фігурки, ось ці, ну, коротше, не будете купляти набір і складати фігурки, ну, та ви вже не будете мати ідей. Бо вже, типа, ну як це сказати? Вже, типу, ви вже всім показали, ви вже, типу, як вести по тому набору, то це у вас, якщо ви хочете, але не хочете, щоб у вас канал псувався через це, то краще робіть ось так. Складайте не за кадром. Потім десь собі зазнімете той набір. Факт третій. Вам треба мати, ну, всіх ніндзя, щоб було цікаво дивитись. Я надіюся, що ви мене дивитесь, лайки мені ставите, бо то я ось бачу цих всіх. Ну, якщо ви ще хочете, можете там щось добити, наприклад, цих. Вам треба мати так якось багато, багато чудиків, кожну різновидність. Бо якщо ви не будете мати багато чудиків, то вам і не буде що знімати. Четвертий факт. Купляйте оригінальних чудиків. Вони будуть дуже багато, ну, вони тут оригінал, бо воно я зараз купив якогось такого, я думаю, що це якісь оригінальні, а це насправді китайські. З такого от ніндзя. Тут голову не можеш перевернути. Тут навіть просто відчепилися, вибачте. Та й не купляйте китайські фігурки. Оце вам буде трохи таке. Вам можуть, ну там, вам треба буде, наприклад, звичайне лице Мії, а не таке. Ну, і ви не зможете. Краще вже купляйте набори. І там у вас будуть оригінальні чудики. Не жалійте грошей.
П'ятий факт. Це ви маєте купляти якісь набори за 1700 гривень. Якщо ви навіть у вас немає цього самого вовчого від вовчих масків Лоль Тараса, так як в мене, то ви не переживайте, ви можете купити якогось такого самого, тільки другого. Але з Імперіуму я вам не рекомендую. З Імперіуму це він там не буде вам і не до того пасувати, і не до того. Він просто такий був, коли були оці вовки. Тому це буде пасувати. Я вам можу ще одну пораду дати. Можете купити оцього, тут зняти нагрудник і покласти на Лоль Тарас. Все. Ну, і у вас вийде такі, і ви собі зможете так гратися, щось там придумати, якісь там комбо придумувати. Але то вже таке. Все, наше відео підходить до кінця. 5 фактів, як робити свій канал Лего Ніндзяго. Вам не підійде. Це вам по-любому підійде. Користуйтесь. У нас ціль 1000 підписників. І можете ще поставити свій лайк. Все, всім па-па!